Всім привіт! Мене звуть Мирослава, і зараз ви дивитесь обзор продукції від компанії Оріфлейм. Почнемо. Так. Перше, з чого б я хотіла почати, це є пресоване дитяче полотенечко, рушничок дитячий від компанії Оріфлейм. Зараз ми відкриємо. Так. Таке компактне, малесеньке, зручне, щоб воно набуло форми, його необхідно поставити в воду. Я підготувала, взяла з собою водичку. Зараз я відкрию, бачите, воно пленочкою обмотане. Так, воно ще покрите пленочкою, додаткова упаковочка така. Зараз я акуратно її зніму, щоб не пошкодити. І поставимо водичку. Нехай набухає. Так. Ось таке воно прикольне, маленьке. Зараз побачимо, що воно собою представляє. Доки ми будемо проводити весь обзор, доти воно хай стоїть собі в водичці і набухає. Я хоча думаю, що це станеться швидше, воно форму свою покаже. Так, продовжуємо. Чим ми продовжуємо? Продовжуємо ми мочалочкою у формі сердечка до Дня Валентина. Красива така мочалочка. Досить така жорстка, я вам скажу. Така петелька можна повісити на крючочок у ванні. І ззаді, щоб було зручно митись, є така от резиночка. Тут руки засовуєш і чухаєш себе. Ось така прикольна мочалочка. Класна така, мені подобається. Це в мене замовили, я, мабуть, собі ще теж замовлю таку. Дуже-дуже прикольно. Так, ось така вона такого рожевого кольору, ближе до фуксії навіть. Така прикольна мочалочка. Так, йдемо далі. Що у нас далі? Далі давайте поглянемо чоловічі парфуми. Ось такі чоловічі парфуми. Вони називаються, ще зараз точно подивлюся, Бізе Ланджен. Я з англійською не дуже дружу, тому краще прочитати, щоб знати, як точно вам сказати назву. Їхній код 30468. Повинен бути восточний древесний фруктовий аромат. Зараз відкриємо, поглянемо, яка бутилочка, яка баночка. Понюхаємо. На жаль, я вам передати запаху не зможу, але хоча б своїми словами якось, може, зможу його передати. Йдемо.
Це в мене теж на замовлення, але дозволили відкрити. Тому в мене вийде вам їх показати. Так, ух ти, як ви запечатані. Не відкривайтесь. Так, ну тут точно повинні відкрити. Є. Так, зняли упаковочку. Так. Відкриваємо. Ось таку баночку вони мають. Така стильна, повністю чорна баночка. Ось така. Повністю чорна. Скільки у нас тут є мілілітрів? 75 мілілітрів. Велика така баночка. Така прикольна в неї кришечка, значочок Оріфлейма. І шестигранник. Ось дивіться, яка прикольна кришечка. Отак плотно буде прилягати. Прикольний. Запах прикольний. Дуже-дуже прикольний. Такий, ну да, такий він і є. Восточний, чуть-чуть цитрус. Приємний. Такий приємний дуже аромат, я вам скажу. Трошечки солодкуватий, ну трошки-трошки, але не квітковий, а саме цитрусовий. Гірчить трошечки, трошки гірчинка. Дуже-дуже класні, я вам скажу. Класні, дуже-дуже класні. Мені дуже подобається. З вибором не помилились, коли замовляли. Реально дуже класний. Не знаю, як він буде триматись, відгуки про нього хороші. Повинен триматись довго. Но запах реально класний. Це для такого мужчини стильного. Саме для мужчини, не для підлітка, а от саме вже для зрілого чоловіка. От дуже класний парфум. Для своїх коханих на День Святого Валентина дуже-дуже класна штука. Так, ідемо далі. Що ще можна придбати коханим до Дня Валентина? Це ось такий набор чоловічий. Піна для гоління, набор Nord for Men. Шампунь для тіла і для волосся 2 в одному. І бальзам після гоління. Ось такі вони. Такі комплекти з трьох компонентів. Він йде разом комплектом. Можна і окремо купити, але вигідніше комплектом. 200 мл піна. Така кришечка.
Так. Підійде для любої шкіри, як для чутливої, так і для нормальної. Ось такий шампунчик. Скільки у нас тут мілілітрів? 250 мл. Чоловікам такого шампуня хватить надовго. Тим паче, що шампунь 2 в 1, можна його використати також як гель для душа. І бальзам після гоління. Ось така красива баночка, маленький, мініатюрний, 50 мл. Його вистачить надовго. Зараз так, відкрию. А він запаха майже не має. Такий легкий-легкий, легкий свіжий запах. Немає стійкого такого якогось дуже-дуже запаху. Легкий, ніжний, не буде перебивати вам парфуми. Це дуже добре. Так, серію чоловічої ми можемо відкласти. Столик у мене маленький, малесенький, приходиться отак от туди-сюди перекладати. Так, далі туш. Туш The One. Відкривати її не буду, і на замовлення. Це туш 5 в одному, чорна, з ефектом мерехтіння. Стійка, класна, така, як всі туші компанії Оріфлейм, а саме The One, оскільки йдуть 5 в одному, вони, в принципі, всі майже однакові по своїй структурі, кісточки всі однакові. Туш дуже класна. Ось така вона. 8 мл вона має. Класно, зараз вона по чудовій ціні в розпродажі. Далі. Далі набір ніжність. Крем для рук, який ви могли вже бачити в минулому моєму обзорі. Крем для рук, який тут з клапанчиком іде. 100 мл. Ось, видно. Так, видно. Так, 100 мл видно добре. Такий кремчик для рук, живильний, який добре зволожить наші ручки в холоди. І лак The One. Це буде ніжний такий легкий колір, ближче до натурального. Назви його не пам'ятаю, код його можу подивитись. Так, 30520. Ось такий.
Він, як і всі лаки, в принципі, наноситься досить добре. Ну, враховуючи те, що світлі лаки наносяться взагалі досить, ну, взагалі важко, але він досить непогано наноситься, в принципі. Такий майже незамітний на ногтях, такий легенький буде так для повсякденної носки. Ось така кісточка. Мені дуже подобаються кісточки від компанії The One. Такі вони такі заокруглені. Ці лаки виготовляються в Франції. От класний лак. Я вже тоді відразу
перейдемо до наступного лаку The One, який у мене зараз на нігтях. Як він називається, зараз я вам скажу. Він називається Пурпурне небо. Пурпурне небо, ось такий, такого сиреневого, темно-сиреневого кольору, насичений. Ось так він на нігтях виглядає, в один слой, не в два.
Ось так, це я на швидку руку тепер перед показом, перед обзором нанесла його. Його номерок 31481, 486. Ось така ж кісточка. Ось такі. Кісточка класна, така заокруглена, широка, що можна за один раз протягнули кісточку і все, і весь ноготь він охоплює. Дуже класний. Так, далі. Далі перейдемо до стійкої тональної основи і коректора, що зараз у нас іде по хорошій ціні, а вони йдуть разом комплектом. Це від фірми The One. Вони чудово підійдуть для жирної та для нормальної або комбінованої шкіри. Підійдуть дуже добре. В мене колір натуральний бежевий. Код його 31163. Ось така баночка з таким дозатором. The One. Мілілітрів, 30 мілілітрів. Ось тут видно. Видно 30 мілілітрів. Ось така класна велика баночка. Колір мені вже подобається. Зараз попробуємо його нанести. Це, мабуть.
А, покрутити треба. Щоб не відкрити, необхідно покрутити, бачите, стрілочка. Так, покажу, що зараз ми покрутили. Так. Ну, покрутився. А, все, пішло. А, видно, стоїть. Окей, о, все пішло. Все пішло, все нормально. Ось такий він є. Такий досить, досить плотний. Видно? Я би вам так показати, щоб ви краще побачили. Такий досить плотний. Ну, на руці це, звісно, одне. Класний такий. Лягає добре, прикриває добре. Ось так. Щось там прикрили, видно, але нічого сильно класний. Я ще хочу питати, я ще не нанесла, я вже не з усіх сторін можу, там трошки там трошки тонші, трошки підсохне. Ну, не важливо, далі.
Ось такий тональний крем. Дозатор прикольний, але треба з ним трошечки до нього звикнути. У мене ще такого немає, тому буду звикати. Тональна основа стійка, в жару не потече, а ще якщо з пудрою з Івановською, то взагалі класно. Так, коректор. Коректор у мене світлий. 10 мл. Видно? Так, тепер видно. 10 мл. Ось із таким. Така тонесенька насадочка, такий прикольний, тоненький, щоб акуратно можна було всі ділянки його нанести. Він є жидкий. Такий, давайте я на цю сторону нанесу. Прикольний, такий світленький.
Так, какашка на руці. Так, такий класний. Класний, мені подобається, я вже випробую в макіяжі. Як він буде себе вести? Ну, поки що мені його консистенція подобається, він не дуже жидкий і досить такий, досить плотний, я би сказала. Досить хорошо він перекриває.
Якщо в комплекті з іншими додатковими засобами, то взагалі класно буде. Класно, це я саме для себе взяла, мені поки що подобається. Буду випробовувати, точніше можна буде сказати. Далі.
Тіні олівець від The One, чорний вугольний колір у мене. Зараз вони у нас йдуть по акції, акція на нього хороша. Якщо замовлення з каталогу на 100 гривень, то він йде за... Яку ціну він йде? За 80? Ні, за 95 гривень. Глибокий чорний код 32297. Ось такий карандашик. Він викручується, до речі. Класний карандашик, він відкручується. Дуже він добре підійде для макіяжу Smoky Eyes. Він ідеально підійде для нього. Він добре розтушовується, добре тримається на очах, взагалі класний. Суперовий. Є три відтінки, є мерцаючий чорний і димчастий сірий. А це є глибокий чорний. Ось такий. Далі губна помада. Губна помада від The One. Ось така. Це у нас іде чайна роза, код 30570. Відкриємо. Прошлий раз у нас була матова. Зараз просто стійка глянцева помада. Ось така чайна роза. Як воно виглядає на губах, я в кінці показу відразу нанесу і продемонструю вам. Далі перейдемо тіні The One. Два кольори йдуть. Зараз. Це у нас нічна димка, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивлюсь код точний 31178. Двохкольорові тіні для повік. Це коли десь на виход спішиш, от вони пригодяться. Ось такі от тіні. Опа. Такі молочні світлі і темно-коричневі трошечки. Вони мають блиск, але в основному блиск має тільки світлий колір, а темний такий має дуже-дуже-дуже-дуже дрібненький. Там, ну, ледве-ледве помітний цей блиск. Кісточка. Кісточка, бачите, не така, як була на минулого разу в палетці від Very Me Flirt.
Так, ось така, бачите, з одної сторони вона тонюсінька, що дуже добре буде на нижню повіку наносити тіні, а з другої сторони така приплюснута, і вони такі досить плотненькі. От ці кісточки мені подобаються, вони досить практичні. Хоча малесенькі взагалі я не дуже фанат використовувати. Ось такі тіні, вони класні, стильні, можна подарувати в подаруночок, йдуть у красивій коробочці. І добре тримаються, не скатуються протягом дня. Класні. Йдемо далі. Далі мультивітамінний крем, мультивітамінний комплекс плюс макадемія. Ось такий крем для обличчя. Живильний, захисний. Його необхідно наносити на очищену шкіру. Дуже добре зволожує в зимній період, взагалі дуже класно, якщо шкіра пошкоджена, вже полущилась, потріскала, от, ну, він добре загоювальні такі властивості має. Він у нас закритий, ось такий значочок Оріфлейм.
Так, на ньому така є коротенька інструкція. Зараз вам скажу, скільки він. 75 мл. Ось такий кремчик. 75 мл. В Польщі виготовлений. Так, йдемо далі.
Далі знову я вам покажу парфуми, які вже минулого разу теж були. Так. My Naked Truth. Ніжний аромат, м'ягенький такий, легкий, але такий він помітний. Ну, не такий, що ви нанесли його, там ніхто не чує. Він помітний, він дуже класний, він дуже-дуже ніжний. Ось такий він десь таким дозатором, не кульковий. Ось такий. В ньому є, скільки в ньому є? 15 мл. Ось така до нього упаковочка. 15 мл. Така упаковочка рожевенька. Такі класні ніжні парфуми. Міні-парфуми. Це міні-спрей, є оригінал, велика версія. Далі у нас іде олійка. Олія на волосся із серії Елео. Ця серія взагалі безподобна. Мені реально дуже-дуже подобається. У мене теж таке масло є. Зараз я його відкрию. Це в мене на замовлення. Так, якби я так акуратно відкрити, щоб упаковочку не порвати. Якщо вийде, якщо ні, то перебачить трошечки клієнт. Так. Ось таке масло. Воно дуже-дуже приємне, воно не робить волосся важким, навпаки, воно надає блиск, легше розчісується, живе більш. Якщо волосся посічене, воно то трошки сховує, воно його, звичайно, що не залікує вже то, що посічене особу, але реально воно дуже добре живить і Покращує стан волосся. Реально дуже класно, це саме живильна, захисна олійка. Її необхідно наносити після купання. Дуже навіть дуже би було добре, якщо б її розігріти в водяній бані. Трошки до такої теплої, приємної температури, ну не гаряче, щоб було. Тоді декілька капель видавити на ручку, розтерти, намазати на волоси, ну корні бажано не мазати краще. От від половини до кінця вже намазуєте так, ну, але не теж не товстим слоєм, але воно впитується дуже добре. Давайте попробую. Куди ми там нанесемо? Давайте на цю руку, там у нас вже тоналка. Зараз. Опа. Капелька, така, бачите, малюсенька капелька. Я її розітру, бачите, вона виглядає така жирна, блискуча, та? Бачите, яка вона блискуча виглядає? О, тепер видно, правда? Так, зараз я її розітру. Декілька хвилиночок пройде, і воно все впитається. Воно буде абсолютно сухе і буде мати, волосся буде мати блиск, але не жирний, а саме такий ухожений блиск. Ну, звичайно, цієї капельки багато досить на одну руку, але ну, нам головне, щоб ефект ми зараз побачили, як воно швиденько все впитається. Вже воно починає впитуватись. Доки ми розмовляємо, воно впитається. І я вам скажу, воно такий запах має приємний, дуже-дуже приємний запах має. Пазли, дитячі пазли. Класні, вони мені подобаються. Дівчата всі замовили діткам, от я вирішила свого синочка не обділяти. Так, така коробочка. Що у нас тут пише? Бажано після 3 років. Нам іще 3 нема рочки, ну, але під наглядом дорослих, в принципі, можна. Так, така коробочка невеличка взагалі. Ось тут пазлики, так вони упаковані. Далі, що у нас тут є? Ага, у нас тут є загальна картинка, який повинен бути пазл. Ось такі твариночки повинні на ньому бути. Зараз я їх відкрию, щоб ви побачили, якого розміру йде один пазл. Так. Так, це мені вже заважає. Ось такий пазл іде. Так, можна його дуже швиденько-швиденько скласти. От, великі такі кусочки, красивий такий яркий буде пазл. Так, де це у нас? Що це у нас? Ні, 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 о, так от, так. Ах ти, красивий буде великий пазл. Я, чесно кажучи, коли побачила коробочку, подумала, що це буде такий малесенький пазл, як та коробочка. Але ні, він такий класний, великий. Ну, звичайно, до 3 років дитинка сама його не складе, але разом з дорослим, разом з батьками буде така хороша гра дитині, і дитині цікаво, і дорослим теж.
Ось такий пазл. Класний. От так його вам добре видно, так? Класний такий великий пазл. Добре тримається, така пресований такий картон твердий, вони наче пластикові. Ось така картиночка вийшла у нас. Така чудова, класна, велика картиночка. Красива. Дивіться, ось так. Ось одна деталька. Ось така одна деталька, такої от вона товщини, воно не товсте, але воно пресований такий картон, я так думаю. І за рахунок того, що воно добре, якісно зроблено, вони реально виглядають як пластик. Вони реально круті, класні, такі тверді, жорсткі, вони не прогинаються. Тверді. Мені не вдається. Ну, звичайно, якщо з дурі його погнути, то можна зламати скорше всього, аніж його зігнути просто.
Класний, дитині буде радості багато, я вже знаю, це дуже класно. Коли наші дітки радіють чомусь, ну що може бути краще? Ось така картиночка, красива, класна. Так, вернемося, а ні, не вернемося ще до полотенчика, ще у нас є пробник. Пробник парфум Giordani Gold Essenza. Це чудовий жіночий парфум, який вже побив всі топи по популярності, дуже-дуже класний, він мені дуже подобається. Так, код пробника 31817. Так як у мене вже є такі парфуми в наявності, я вирішила вам їх показати, які вони в наявності. Не пробник. От оригінал парфумів Giordani Gold Essenza. Ось така коробочка золота, велика, масивна. Тут є 50 мл. Велика така коробочка. Так, вона запакована. Відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо ось таку красиву, багату, дорогу упаковку, бутилочку, баночку, не знаю, як сказати, ну реально, вона реально дуже-дуже крута. От дивіться.
Запах дуже-дуже класний, стійкий, він такий дорогий, вечірній, не повсякденний, це вечірній варіант, класика, це є класика, це сама настояща класика, яка завжди в моді, і з цими парфумами з 100% може 1% жінок він не сподобається. А в загальному середньому він в основному подобається всім. Дуже красивий. Ось така верхушечка, такий дозатор красивий. Ось така кришечка, вона у мене вже трошечки, бачите, тут я її покоцала, це дитинка його. Вирішила теж випробувати парфум. Ось така кришечка, бачите, дзеркальна, вона навіть там добре згається камера. <laughs> Нічого. Ось така красива, там логотип Giordani Gold. Реально парфуми дуже-дуже класні, дуже круті, дорогі. Ну, їх хто бачить, всі замовляють, тому щоб я могла дати людям подивитися, не тягати за собою цілу таку баночку, хоча вона така ефектна, що зазвичай тільки бачать її вже хотять, ще не нюхають, але бачать і вже хотять такі парфуми. То я взяла собі для того пробник, щоб завжди мати їх з собою.
Так, до чого ми вернемось? Ми вернемось до нашого полотенечка. Воно тут уже набухло. Зараз вам покажу. Так, воно тут набухло. Таке було таке малюсеньке, стало, я вам скажу, досить великим. Це буде таке дитинці. О, ми забули про нашу олійку. Бачите, як вона впиталась? Ніде не видно ніякого блиска. Жирного. От, класно, вона зовсім впиталась.
Так. Яке воно ж у нас полотенечко. Ах ти, яке воно прикольне. Ось. Ось полотенечко, такі мавпочки. Приємне воно на дотик, таке прикольне. Ви такі там мавпочки веселі. У дитині буде весело. Таким полотенечком витирати личко, ручки зранку, коли прокидається і вмивається. Класно, класно, мені подобається, я задоволена. Так як я і обіцяла, продемонструю вам помаду стійку від The One Чайна роза. Відразу її нанесу. У мене тут дзеркальце, чертанік. Бачите, яка на губах, в принципі, такого кольору і сама помада. Приємна. По консистенції така трошки така жирнувата. Добре зволожує. Так, як би, щоб було добре видно. Так видно? Чи видно? У мене трошки губки потріскали, ну, але загальний ефект видно. Так, все, в принципі, показала все, що хотіла. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, всі зауваження та побажання буду враховувати обов'язково. Хто ще не має дисконтної карточки, обов'язково подавайте заявочку, ссылочка під відео. Всім пока-пока!